Всім привіт! Сьогодні у нас буде таке коротеньке відео. Будемо розмовляти про. Всім привіт! Сьогодні у нас буде таке коротеньке відео. Будемо розмовляти про бухгалтерію. Отже, бухгалтерія даного станочка 7А420. Як він був придбаний, скільки він мені обійшовся, скільки було затрачено зусиль на його відновлення і реставрацію повну. Отже, що в нас було зроблено? Станочок, як я вже говорив, мені порадив Максим. От, і мені цей станочок обійшовся. Людина мені продала його за 25 тисяч. Ну, цифри можуть бути такі трошки приблизні, але в загальному результаті вони будуть, як то кажуть, адекватні. От, приблизно 25 тисяч обійшовся станочок, потім його транспортування обійшлося, там лишилось на каву трошки. Саме транспортування обійшлося 1500 гривень. З Умані сюди мені завіз чоловік. Правда, заїхав мені в гараж трохи, погнув двері машиною. От, зараз покажу навіть як. Отак доїхав він мені, коротше, фура. В нього в фурі автомат, коротше. І він сказав, що він не міг ніяк, коли він зупинився десь сантиметрів за 15 від дверей, він як хотів дати взад, чогось машина в нього поїхала вперед. Я не знаю, чи то так працює той автомобіль в такому режимі. Я на фурах не їздив, тому не знаю, не можу нічого казати, хто тут був <laughs> з кривими руками чи з рівними. Можливо, воно так в них є в цих машинах. Ну, це було йому прощено, <laughs> як то кажуть, не страшно, якось порівняється трохи. От. Ну, коротше, поїхали далі. Отже, 1500 мені обійшлась доставка, досить дешево. Потім сама погрузка, що приїхав сюди до мене крановщик, знайомий, до речі, знайомий крановщик. І він за те, щоб зняти мені цього станочка з машини, злупив з мене не багато, не мало 3500. 3500. Ну, нормально. Коротше, закусив губу, розплатився, <laughs> як то кажуть. На фоні доставки з Умані фурою це трошки виглядає смішно, дивно. Але нічого, якось розгрузили і так далі.
Коротше, потім розборка. Масло купив, потім, щоб помити цю всю махіну, десь десяток літрів солярки з бензином пішло, може трошки більше. Краска, потім куплена була 1000 гривень, пішло на фарбу. Потім ось цей блок живлення, саме основне механізм. Він в порядку коштував мені порядка 10 тисяч гривень в зборі, ну, там плюс-мінус ціни. Тобто в результаті оцих всіх маніпуляцій, заміна підшипників, втулку бронзову сюди я мав свою. Ну, якщо її рахувати, то десь по ціні вона виходила, ну, так приблизно 3 тисячі гривень, так втулка коштувала бронзова. Ну, так як я мав свою, то <laughs> обійшлася мені, будемо рахувати, подешевше. От, потім що було зроблено? Вся перешліфовка, це все було моє, там якісь затрати на СОЖ, туди-сюди. Ну, це все дрібниці, як то кажуть. Більше, як бачите, тут нічого такого нема. На електрику пішло пару метрів дроту, там 10 метрів дроту, грубо кажучи. От. Саме оцей мотор, ну, по-моєму, мотор з тим всім мені вийшов 10 тисяч гривень. З тим всім механізмом. Оцей моторчик, так? Кроковий. Потім, що ж там? Ну, ОСБ там я купляв, якісь там поточні витрати. Коротше, 25 тисяч гривень станок і ще десь 20 тисяч, грубо кажучи, мені обійшлася його вкруг реставрація. Оці всі доставка, розгрузки, погрузки і так далі. Так що в загальному станок мені обійшовся десь під 45 тисяч гривень. От в такому стані, як він зараз є. Не враховуючи затрати свої, свій час, свої трудозатрати, які я провів на відновлення цього станка. Тобто 2 місяці добрих я купив його на початку листопада. Так, десь на початку перших днях листопада. І потім я так набігами на нього наскакував, щось розбирав, щось прибирав, щось чистив, щось шкрабав, шліфував потрохи це все діло. І вже на десь Різдво старе 6 січня, 7 десь так воно вийшло, у мене вже був перший пуск його. Тобто вже появилася зразу перша робота на нього. Ще там не було закрито, але вже станок вже був в роботі. Тобто, грубо кажучи, пішло 2 місяці часу на його відновлення.
І я працював допізна, вставав зранку, ходив як хворий коло цього станка, як то кажуть, лягав пізно, бо була поточна робота, постійно щось треба було робити, віддавати щось і так далі. Ну, коротше, за 2 місяці він пішов в стрій і почав вже щось трошки довбати. Так що, от тут в мене був станок фрезерний 675 на цьому місці, хто слідкував за моїм каналом, знає. Ось станочок був проданий якраз перед його покупкою. Тобто все якось так зійшлося, що ну, так якби зорі зійшлися так, що продався станок і зразу на його місце десь за місяць часу заїхав ось цей журавель і вже зайняв його місце. От, що дуже було круто, бо я продав станок, тут було місце пусте, в мене тут почався робити склад. Я почав тут складувати всяку хрень, яка тут все займала, і мені це все мозолило очі. І так воно вийшло, що з нагодою мені цей станочок приїхав. Коли він приїхав, в мене були десь 3 дні роздумів таких, поки бо станок їхав трошки довше, бо фура поламалася в дорозі, коротше, станок завис десь на шляху додому, як то кажуть. Сутку він десь простояв. От я вже трошки почав переживати. От, ну, але за той час я думками весь був в шоці, куди це все тут розмістити, бо в мене тут це все так заложено, закладено, що місця не дуже є де куди запхати таку махіну, бо станочок довгий відносно, і тут прохід невеличкий, і ще песику треба десь сидіти. Ну і, відповідно, <laughs> треба було його запхати. Фантазував я всякі комбінації, коротше, і ті всі комбінації мене не радували. Хотів тут все переставляти. І цей станок переставляти, і розточний станок сунути туди, то забирати туди, коротше, алджіху поставити тут поруч. Коротше, тут мені влаштовувався такий рейвах, що я як про це починав думати, мені волосся ставало дибки, і я вже <laughs> був в такому шоці просто, бо всі знають, як то пересовувати станки, ці всі комунікації підключати. Тим більше, що в мене <clears throat> станки трошки зав'язані в симбіоз з частотником, тобто в мене від одного частотника працює і цей станок, і цей станок. Від того станка там теж частотники працює і строгач, і токарний, і сверлилка, і поперечна подача на розточному, продольно, вірніше, так?
Продольна X. Так що такий момент мені мав бути дуже цікавим, щоб це все пересунути. Ну, я зробив хитріше, я вкрав трошки місця ззаді тої майстерні, зробив сюди такий захід, трошки пів метра мені якраз буквально. І поставив там стінку. Задня стінка у мене там щит такий розбирається для доступу. Там на 4 болтиках, і я можу мати доступ до задніх бляшок, які мають доступ до середини станка. А для обслуговування можна підкрутити зверху, я там влажу, все нормально. Все мені там підходить. Коротше, доступ у місце є для обслуговування і для роботи. І тут між LG у мене тут таке досить широке місце. Коли я столом від'їжджаю в кінець, то взагалі тут можна танцювати. Спокійно собі заходиш, працюєш. Оце все діло. Дуже спасається кнопочка зручна, що я зробив. От. Ну і, як то кажуть, при всій цій, як то кажуть, бухгалтерії почали виноситись думки на те, щоб якби я хотів, наприклад, продати цей станок. Ось в такому стані, як він є, оце все зроблено і так далі. І благо того, що я купив його за таку відносно дешеву ціну, досить дешево, я б сказав, майже по ціні лому. І я собі уявив, якби я купив його так тисяч, отак як вони коштували на Оликсі, от його ринкова ціна була десь в районі 80-100 тисяч гривень. Тобто зафарбований. Ну, коротше, весь стан, то все, що продають, рахуйте, що то стан був отакого станка. Оце все, що помальоване, гарантовано, що ви проведете з ним ці всі маніпуляції, що я тут провів. Тобто ви нічого не виграєте, купите станок за 100 тисяч чи за 40 тисяч. Тобто і той буде в однаковому стані, і цей буде в однаковому стані, як то кажуть. Бо ніхто не лізе міняти втулки, робити повзун, міняти клини, оці всі маніпуляції, відчищати від цього всього. Це все вам прийдеться робити, бо це все зафарбовано по маслі, покрашено в направляючі, помальовано, так що виграшу від того нуль, коротше. Бо я вже дивився станочок із Одеси був, там дивився, приглядався, зізвонювався там навіть. Ну, 80 тисяч станок був, ще доставка, то вийшло би десь до 100 тисяч гривень той станок би обійшовся. І ви уявіть собі, купивши станок за суму 100 тисяч гривень, якщо у вас нема бази, де це все зробити, оце все відновити, відшліфувати, розточити, щоб зробити оці всі маніпуляції, які були тут зроблені, оце все поміняти, токарка, фрезеровка, розточка, шліфовка, Це займає досить багато часу у відновленні. Оце вся чистка, налагодження тої системи масляної, це вся підгонка, винтів, оце всі. Ну, коротше, зусиль це забирає немало, і купивши станок за 100 тисяч, його відновити, ви ще витратите десь на боці, ну, я думаю, тисяч 80, думаю, так злегка. Злегка 80 тисяч. Тобто станочок такий, щоб продати, ви тисяч за 200 вже будете мати таку його кінцеву ціну 200 тисяч гривень. От за такий станок. Тобто, якщо купити його за 20 тисяч, його ще якось може рентабельно зробити і потім продати з якоюсь там невеличким наваром. А якщо купити його вже за 100 тисяч, то це вже все, фіналочка. Вже станок навряд чи хтось купить його. Тобто ви його купите і потім, як будете продавати, то можете зразу відкинути свої всі затрати, бо продасться він вже за ціну, от та, що йде радом з покраскою. Так що ви не дуже на ньому виграєте, коби ще не програли. Так що отакі бухгалтерські реалії зараз ідуть зі станками. Можливо, знайдеться якийсь поціновувач, який би захотів там купити там саме ваш станок і просто працювати. Ну, це вже має бути якась хороша фірма і дійсно, щоб було адекватне мислення. Так що ілюзій немає. Станочок цей не є дуже, скажімо так, першої необхідності. Він не є такий аж дуже прибутковий, що він став і довбав, і довбав, і ви на тому будете заробляти мільйони грошей. Нема тут такого, я думаю. Це більше допоміжний станок для завершення якогось циклу в роботі. Тобто, якщо ви робите якусь шестерню, то ви можете в ній надовбати шпонку, шпонпаз там, чи шліци надовбати. Тобто, це свого роду таке підтримка, закульцований цикл в роботі. Ясно, що як його не буде, то ви будете заморочуватися якимись довбаннями на якихось на токарному, напильниками, шукати на стороні оце все діло. А так як воно є, воно дуже спрощує цю всю процедуру. Тому говорити про якусь грошовитість цього станка не варто, я думаю.
От. Це так само, як зуборізка, коли у вас нема в себе ТВЧ, нема в себе термічки звичайної, там ви не знаєте, як робити цементацію. Це, коротше, повний цикл, це дуже багато всіх процесів технічних, які треба розуміти, мати для них умови, щоб це все зробити, щоб вийти на той професійний рівень, який воно того вимагає. Не робити там тільки якісь роботи, які не відступають там від якоїсь величини. Там. Тобто, якщо термічка, то повна термообробка і все. От. Треба розширювати це все діло, воно дуже багато займає і місця, і ресурсу, і часу, і знань. Тому все осягнути дуже важко, щоб це все зробити. Тому історія з цим довбальним. Я просто хотів цей станок, я мріяв про нього. От я свій цей строгальний буду продавати, скоріш за все, отак як він є. Я на ньому десь трошки підзьобую щось, але, напевно, зараз він поки що переведеться в режим як строгальний, скоріше, а не як довбальний, бо довбальна функція мені вже зараз в ньому не потрібна. Хоча тут є теж патрончик, все, от, працює гарно. Різці я трошки поміняв. От, поміняв усі всі різці, вони підходять мені тепер до довбача. Я поробив собі такі оправочки. От, зроблені такі оправочки під 18 різець. Ну, тут сюди запихається, сюди різець другий запихається. Отака оправочка під 10 різець. Всяку дрібноту таку можна сюди запихати, бо не будете ви сюди робити різця з квадратом 25 на 25, а внизу така фігня. Така маленька, яка може досить вдало працювати. От, ще в мене такий один різець. Це всі різці, вони є, переважно можуть бути для однієї роботи. Ось цей різець, це довбалися пази зі зміщенням. Тобто тут пластина припаяна в один бік, зміщена, і просто вона не по центру стоїть. Ну, можна щось надовбати, але вона, бачите, не по центру. То я довбав пази, в яких зміщення йде по кругу. Робив відео, але випадково відео стер. Лишиться тільки коротеньке, напевно, може й того вже немає, не знаю.
Коротше, затупив я і стер, як завжди. Вже купа відео так постирав цікавих. І коли ти стираєш відео, то починаються сльози. Отаке ще було. Це для шліців 30 градусних маленька теж. От воно собі так сюди вставляється. Звідси зажимається гужончиками двома. І все, і воно довбає нормально. Не треба вже нічого думати. Бо зараз сюди таку махіну ставити. Отаке во. Точити купу м'яса і спускати в стружку весь низ заради різця на 6 чи на цей. Ну, великі отвори, нема проблеми довбати. Нема проблеми довбати ніякої. Проблема завжди з малими отворами, бо малий різець важче зробити, маленький різачок. Важче туди приліпити якусь вставку, все приходиться підварювати і вже отакий суцільний виходить різачок скоріше. От. Як цей от, наприклад. Бачите, от такий різачок. Тут все приварне, воно мусить бути таке, як є. А це вже зі змінною пластиночкою. Вони зручніші, бо пластиночку легше і заточити, і поправити. Оцей кобиляка, ця була разом з станком. Махіна ця. От бачите, скільки воно займає металоємкості. Оце все діло. Ніби простий різачок, а потрібно багато місця. Патрончик так само, я вже замовив кулачки зворотні на 315, тут був цей польський патрон. Поставлю його сюди, 315, тут зараз 160 я користуюсь. В принципі, мені поки що його хватало на якісь роботи, бо або на стіл закручувалося, або деталі були не дуже великі і дозволялося закріплятися в цих кулачках. Коротше кажучи, при всій, здавалось би, простоті даного станка, от, він виглядає ніби досить простенький, в ньому нічого складного, здавалось би, немає. Як такого, здається, просто повзун, два суглоба, там, і там втулочка і все. Але просидіти довелося з ним, пробавитися з тими всіма моментами досить, досить таки порядно. Ті втулки, валу, це все, що я робив, це все шліфувати, все робити. Досить виявилося непросто, було багато нюансів з тим всім ділом, ота вся розборка. Ну, було досить багато таких проблемних моментів, які треба було ремонтувати, настроювати і так далі.
І станок зовсім не є простий, як би здавалося. Можливо, там в відношенні до токарного, там, хоча теж не можу сказати. Ну, коротше, є тут своїх дуже багато нюансів, що нема тут такого, що станок простий, став, за пару хвилин зробив і готово. Не буде тут такого, не стройте ілюзій. Станок не простий, як би там не було. Так що, отаке місце зайняв замість 675-го, кажучи, помінялись місцями. Навіть не обійшлося мені в ціні дорожче, ніж той 675-й. Так що якось так. Все, народ, всім удачі і до зустрічі. Тримайтеся. Пока.